Вітаю! Мене звати Ілля Шарій, я є вчителем громадянської освіти та учасник конкурсу «Вчитель року 2026». Моя педагогічна ідея проста: навчатися просто, мислити глибоко. Складне робити простим, а навчання сучасним і практичним.
Я поєдную класичні методи з новітніми технологіями, щоб учні не просто запам'ятовували, а розуміли, аналізували та застосовували знання в житті. На уроках я використовую інтерактиви, рольові моделювання, роботу з реальними життєвими ситуаціями, QR-коди, інфографіку, цифрові платформи. Коли світла немає, світяться наші очі. Ми продовжуємо працювати, читаємо, дискутуємо і рухаємося вперед, незважаючи на обставини. Навіть у складних умовах, коли навчання проходить в укритті під час повітряних тривог, я продовжую працювати з дітьми, підтримуючи атмосферу безпеки, довіри та стабільності. Я пишаюся тим, що мої учні беруть участь у конкурсах, створюють власні проекти, навчаються відповідальності та громадянській активності. Хоч я працюю лише четвертий рік, як молодий педагог я вже встиг знайти свої ефективні методики, реалізувати кілька проєктів і отримати перші серйозні досягнення. Для мене найбільше досягнення – бачити, як учні починають мислити критично, ставити правильні запитання та робити власні висновки. Переконаний, громадянська освіта – це предмет, який формує майбутнє нашої країни через щоденні маленькі кроки в класі.